Ви не повинні миритися з відсутністю в собі радості, банальної базової радості. Якщо ви встаєте вранці і у вас немає радію, я з радістю дію, у вас сто відсотків є певний, певний інформаційний баласт, назву його так, який схожий на дещо, що давно не живе, але його не закопали. Знаєте, воно давно не живе, як сміття, яке з хати не винесли, яке просто воняє, яке гниє. І оце, оце гниття, так, от воно ніби як створює ілюзію присутності чогось, але оце і є той стан, який я казала, це, це багато нічого. І з нього нічого доброго не з'явиться, не виросте, не, ні в що воно не перетвориться. І тому відсутність радості в цьому циклі свідчить про те, що з'єднання буде не з еволюційними каналами енергії на шістдесят чотири роки вперед, а з'єднання буде з кармічними воронками, які душа буде просто обслуговувати, не так і не достукавшись до свідомості его. Альо, дундук, тук-тук-тук, альо, дундук, тук-тук-тук, та знаєте, до ума. Ми, у нас немає радості. Та подожди, у нас тут війна, ти що не бачиш? <laughs> Альо, тук-тук-тук, я тут не, не для того, щоб дивитися кіно про війну. А що, як ми вийдемо на орбіту вічних цінностей? А що би ти зараз робив, якби не війна? І в багатьох людей, коли я, наприклад, задаю це питання, немає відповіді. Реально немає. Реально немає. Тобто для багатьох це ширма для прикриття, яка дає можливість, можливість ніби віддетермінувати, да, завдання і відповідальність за якісь серйозні рішення і дії.